Мир всім! Таємниця Різдва. Що ж таке Різдво Христове? І яку тайну, да, має Різдво? Люди досі не розуміють, що таке Різдво. Дуже багато є церков, релігій, які поклоняються всяким богам або ще комусь. Але справжнє Різдво – це Ісус Христос, який прийшов на землю, щоб спасти всіх людей, які мають гріх або зло в своєму серці. Але Бог прийшов, щоб спасти і вирішити цю проблему. Але головна ще таємниця Різдва те, що люди поверхнево святкують Різдво, думають, що просто е, знати про Ісуса трошки цього достатньо, але це не так. Насправді Різдво – це коли людина хрестилася в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, яка заглибилась в Слово Боже і родилася згори, тобто родилася від Святого Духа, від Бога. І це є справжнє Різдво в кожній людині і в кожному серці. Ось що є справжнім христ... християнством і що є, як жити з Ісусом Христом в серці. Амінь.